Проблеми в Івано-Франківську тепер вирішуватимуться швидше, адже про них мерія дізнаватиметься безпосередньо від громадян. Руслан Марцінків вперше з початку рашистського вторгнення відновив прийом містян.
Буду час від часу робити прийом громадян не тільки в інтернеті, не тільки в прямих ефірах, не тільки на вулиці спілкуватися, а так в робочій атмосфері, коли є керівники департаментів, начальники комунальних підприємств, де можна зразу доручення дати, відповідно вирішувати питання людей. Сьогодні дуже важливо допомагати один одному, ну і завдання місцевої влади – йти до людей, допомагати людям.
На перший прийом записалося п'ятнадцять івано-франківців. Ще стільки ж потрапили на зустріч в порядку живої черги. Найчастіше, кажуть в відділі звернень, мешканці приходять з приводу надання фінансової допомоги, неправомірної забудови та комунальних питань. Пан Роман прийшов, аби отримати підтримку мера в переході на індивідуальне опалення. Каже, не може вирішити свою проблему вже кілька місяців.
Сім чоловік є підключено в будинку, а нас сім чоловік не можуть підключити до індивідуального опалення. Кажуть, що труба не відповідає даному тиску. Якщо буде на дворі сім, тридцять градусів морозу, тоді тиск буде падати і труба не витримає. Йде зараз зимній період, ну і треба якось рішити питання. Якщо нас відключать від, повністю від, водопос-, від тепла, ну то ми будемо замерзати тоді. Або буде, нехай ще буде централізоване опалення, або як.
А от пан Ярослав теж з острахом очікує зими. Каже, коли починається опалювальний сезон, увесь дим з димарів сусідніх будинків йде йому у вікна. Але сьогодні прийшов до мера не лише з проблемою, а й з пропозицією, як її вирішити.
Вихід дуже простий. Треба вивести так, як Б Д Н передбачає, комини всі вище висотного, висоти найбільшого будинку. Так як виведено, я називаю будинки, наприклад, хліб, магазин, знаєте, на куті на Шевченка, там дахові комини виведені вищі. Напроти мене сімдесят шостий будинок, два комини виведені вищі, а, а два ні.
Такі зустрічі, каже міський голова, відбуватимуться й надалі, аби голос людей завжди був почутий. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.